Рішення, яке було прийнято в порушення законів України. Чому? Ну, як мінімум, закон про доступ до публічної інформації. Було з голосу внесено. Я, до речі, зробив аналіз аудіостенограми. І у мене є, можемо, якщо мій ноутбук сильно буде звук хороший, то ми почуємо. Там є те, що було внесено з голосу. Ви мене поправте, якщо я десь буду помилятися, було внесено з голосу проект нового рішення, з яким ніхто не був ознайомлений, яке не було оприлюднено, яке нікому не було роздано. І там навіть на аудіостенограмі записано є, що коли запропонував Роман Бучкович зачитати цей проект рішення, міський голова сказав, то що, я буду його зараз зачитувати? Ну, з питанням, типу, не треба. І так його і не зачитали.
Або його й не було потім.
І депутати, які голосували за питання, яке обговорювалося, бо зачитувалося тільки одне питання про, воно звучить, про затвердження дотримання землеустрою, і там йшлося про ЗАТ «Трускавець курорт», ну, чи подібну структуру за назвою. І проголосували там частина депутатів за, при тому, що в вихідному рішенні, яке я маю вже оригінал зараз, і це мене дуже здивувало, тут включено багато земельних питань, інших, про які мова взагалі не згадувалась, не говорилася, обговорень не було, голосувань по пунктах не було.
Обговорення, яке не проходило.
Коли і я вам зателефоную.
Тобто, з моєї точки зору, це виглядає так, що зараз можна в будь-який день внести з голоса назву будь-якого рішення,
Дякую. А то там сазонова, не сказали.
надати там, не знаю, назву вулиці Сагайдачного. І туди включити 150 земельних питань на користь якихось заінтересованих осіб потім, після того, як буде проголосоване рішення. Якщо має хтось ще якісь застереження, це одна частина питання, друга частина питання це рішення, і мені зараз, напевно, вже і скинули, я перевірю почту, через те, що воно не пройшло повну процедуру.
Ні комісію.
Візування, оприлюднення, ознайомлення і так далі, воно підлягає скасуванню через суд як таке, що прийнято не у відповідності законодавством України. На мою думку, як голови комісії законності та регламенту, в мене два питання. Перше, я вважаю, що це рішення потрібно скасувати, тому що прийнято у невідповідності до законодавства і законів України. Друге, На мою думку, це є втручання в документ уже після його голосування. Іншими словами, там з'явилися пункти, про які ніхто нічого не говорив, які змінили статус юридичних фізичних осіб, поміняли майнові права там і так далі, що призвело до наслідків там матеріального, майнового характеру.
Втручання яким чином?
Порядок денний включений був більшістю присутніх депутатів, був затверджений порядок денний, де йшло питання про затвердження документації землеустрою. Дане питання слухалося і набрало на першому пленарному набрало 10 голосів.
Ну, та я давай я протокол буду вести.
На другому пленарному засіданні головуючий, скористувавшись нормою регламенту, поставив на повторне голосування даний проект рішення. В даному проекті рішення є 14 питань. Завізований, опублікований, розданий згідно закону України. Якщо ви бачили, цей проект рішення складався з двох на сайті Трускавецької міської ради. Тому що як поступають заяви, так готує управління земельних ресурсів проекти рішення, щоб витримати тих 20 днів. Є один проект рішення завізований, є другий проект рішення і є третій, який уже узагальнює всі питання, які йшли на розгляд сесії. В тому числі йшли перших три питання – це є фізичні особи, наступний четвертий, п'ятий, шостий ПрАТ «Трускавець курорт», об'єднання Терен і сьомий, восьмий, дев'ятий йшло розірвати за згодою договори Терен з Лубко, Аркатова і затвердити документацію. І далі, що робить виконавчий комітет юридичним фізичним особам, це йшло проект рішення на сесію, на перше. На другому пленарному засіданні голова скористувався, поставив на голосування повторне. Було прийнято рішення вернутися до голосування і в поіменному режимі прийнято рішення, яке пройшло 12 голосів. Тобто рішення було відхилене. Дане рішення, по даному рішенню, ніякого ми не прийняли, Рада не прийняла рішення. Ми не мали права поставити номер і дату прийняття рішення. Тобто то, що трактують деякі депутати, що перше, друге, третє позитивно було прийнято, на підставі чого ми могли ставити номер рішення, видавати людям рішення, якщо рішення в цілому не пройшло. На третє пленарне засідання. Третє пленарне засідання, теж стенограми тут чути, голова вносить в порядок денний проект рішення, навіть на відеозаписі, хто знімав, він показує цей проект рішення. І тут є цей завізований проект рішення, бачите, вносяться зміни в назву проекту. У нас на електронці іншого рішення щодо затвердження документації по землі не було і не могло бути. Тому що його, ну як, ну ви ж самі, ну не треба кривити душею. Голова пояснював, і ми з першого пункту брали слова. Це підтверджує зі слів Оксана Петрівна говорила, як правильно назвати проект рішення. І є норма в законі, в нашому регламенті, що якщо Рада вправі приймати рішення з процедурних або організаційних питань, які одноразово Одноразово відхиляється від норм регламенту, але дане рішення нам треба прийняти двома третинами депутатів.
Бухгалтерії, я запитаю, там замовили. У нас бухгалтерія пальне по карту списувала, вона його, я так не пам'ятаю.
Це є стаття 31, пункт 15.
Власник машини я не маю.
Було прийнято внесення зміни до проекту.
Ну, він мій по власності
39.
39 стаття, так.
фізичної особи, але я його
Як внесені зміни?
Зміни до
довіреність
Ще як
порядку,
продавав в оренду, він пару
новий проект рішення?
Микола, я
внесли зміни
частина продавав.
Давайте дайте можливість говорити їй.
до порядку денного, скориставшись нормою регламенту, стаття 39, пункт 15.
Десь по пам'яті, та, по пам'яті 25 пустий, 30 літрів гружений.
Дві треті, 18 депутатів, 18 депутатів проголосували про внесення змін цих в порядок денний.
Ну так, орієнтовно по пам'яті. Максимально.
І почався розгляд питання. Зі стенограми також чути, що Андрій Богданович, головуючий, доповів додаткову інформацію по ПРАТ «Трускавець курорт».
Ну не знаю, дешевше 10 не буде.
Далі надав пропозицію пан Святослав виключити з проекту питання, що стосується ПРАТ «Трускавець курорту».
Ні, верхнього немає.
Тобто кожен з депутатів володів інформацією, що в проекті, крім ПРАТ «Трускавець курорту», є ще інші пункти. А зараз ми кривимо трошечки душою. І кожен знав, що там є. Бо якщо би тільки були ПРАТ «Трускавець курорт», тоді би проект рішення називався «Про затвердження документації ПРАТ «Трускавець курорт». Так як був проект рішення в порядку денному попереднього пленарного засідання про надання в оренду земельних ділянок тільки по ПРАТ «Трускавець курорт». Голова поставив після свого виступу на голосування за основу. За основу було за 20. Пізніше поставив на голосування доповнення поправку пана Святослава. Поправка отримала 8 голосів, тобто поправка була відхилена. Інших доповнень чи поправок щодо цього проекту рішення, щодо виключення інших пунктів не було. Тому голова поставив в цілому. В цілому рішення отримало 18 голосів. Рішення було позитивно прийнято.
Я вважаю, що на сьогоднішній день ми поставили на голосування порядок денний рішення по земельних питаннях. Правда? Виключний порядок є. Ми його нове появилося проект рішення.
Ми питаємо вас як юриста, чи проект рішення.
Ні. Ні, я думаю, що зараз нового проекту рішення у нас немає. Ми обговорювали ті самі питання, які були включені до порядку денного.
Стоїть проект рішення з візами. У мене питання, хто ото дописував ті слова в назву?
Головуючий озвучив.
Стоп! У мене питання, хто дав право завізований проект вносити зміни і доповнення?
Ми завізовані проекти купа змін вносимо.
Той завізований проект, хто в нього дописував слова в назву?
Пане Роман.
І той, хто дописував слова в назву, чим він керувався?
Пане Роман. Чи тоді, чи тепер ви були по цьому проекту рішення проти? Ви визначилися своєю фракцією, ви маєте позицію.
Так там інших питань було.
Скільки ми вже обговорюємо, кожен різні думки, так, але десь є своя істина і правда. Як на мене, я сьогодні перший раз рішення запису також підписано, воно для мене фейкове. Реально.
Йому суд скасує
По одній простій причині.
Перше засідання у нас відбувалося, ми формували порядок денний. Було таке? Було, так? Всі депутати мали роздані матеріали, працювали над тим. Першим пленарним засіданням ми голосуємо по деяких питаннях, деякі депутати голосують хто за, хто проти. Далі в кінцевому, коли ми вже в кінцевому мали голосувати, в цілому, так? Це рішення достатньо кількість не набирає голосів. Тут набрало 12 по пам'яті, так?
10.
І було, чи 10, було відхилено, тобто, в тому числі і ПрАТ «Трускавець курорт», і інші питання. І головуючий сказав, що як діяти в тій ситуації, була така репліка, десь можна витягнути буде з
Стенограми.
стенограми, так, звукової, що місяць почекають, але ПрАТ «Трускавець курорт» треба вносити питання. Було таке? От ви прослухаєте і почуєте. Коли відбувається друге пленарне засідання цієї сесії, було два питання у нас. Той, який з голосу вніс пан Яворський Юрій Михайлович, так?
З порушенням регламенту.
По воді. І друге, розглядали, повторно вносили в порядок денний, це, не порядок денний, вибачаюся, розглядали повторно це рішення, яке було, так.
На голосування.
Розглядали і знов, коли в кінці затверджували, набрало воно 12 голосів по пам'яті, так було?
Так. Та не по пам'яті, по протоколу.
Відбувається третє пленарне засідання. Депутатам, я не знаю, на електронній пошті дивився, в мене не було, якщо там навіть помінялося проект рішення назва, то, будь ласка, воно міняється або на сесії вносяться зміни, так?
Ну, на сесії внесли зміни.
На сесії. На сесії ми не вносили зміни, тому що ми то питання не, ми його обговорювали, але не прийняли в кінцевому.
Немає протоколу поіменного голосування.
Наталя, Наталя.
Немає, я погоджуюся.
Ми зміни по тому рішенню не могли внести ніяк, бо ми це рішення не прийняли в кінцевому.
Відхилили.
І відхилили його.
Два рази.
А по-першому, так, його немає, так.
В будь-якому випадку, чи по ПрАТ «Трускавець курорту, чи по іншим питанням. І зміни ніякі не були затверджені. До депутатського корпусу прийшли ті депутати, які не підтримували це рішення. Ну і деякі є, які підтримували рішення, але тим не менше. Я особисто в попередньому скликанні був депутатом. І там є питання, ряд питань, починаючи з якого пункту, якщо по тому рішенню брати.
Там перший пункт. Ми голосували за
Сьомий, восьмий, сьомий, восьмий, дев'ятий.
Сьомий, восьмий, де об'єднання.
І це питання півтора, вже другий рік, воно не вирішується для тих структур, оскільки вони порушили ряд проблем зробили, порушили
Мова йде про це об'єднання.
Які? От давай будемо казати, обговоримо які.
благоустрій. Олена, пані Олена, я зараз скажу, я вас не перебивав, будь ласка, вислухайте, потім коментуйте, добре?
Ми зараз не обговорюємо це, ну.
Або репліки вставляйте. І ці люди, які живуть на моєму окрузі, це мій виборчий округ, і вони чітко переді мною завдання поставили як депутату.
Не голосувати, не підтримувати, поки не буде вирішено ряд проблем. Виходить так, що сьогодні я 2 роки відкладав це питання, півтора попередньому скликанню, тепер півроку. От депутати є, вони пам'ятають, було таке, що відкладалося. Депутати всі з розумінням йшли і знали, що треба відкласти, бо ряд проблем. Той інвестор мав певні зобов'язання виконати. Якщо оце фейкове рішення юридичної сили набирає, і вони підписують ті договори, ті всі зобов'язання, він в носі всіх мав.
Тепер питається, звідки взялися підписи? Всі згідні? Згідні. Значить, тепер перше, я би пропонував взяти, відібрати якісь свідчення, не свідчення тих людей, хто там підписався, і нехай скажуть, чи під тим вони підписувалися, чи не під тим.
25 разів повертав. Та підписи є на проекту рішення на старому.
Це вже міліція має розбиратися, викликати і треба
Ні. І в такому випадку
На новому
звернутися.
визначаєте, що голосують.
нема проекту рішень. Вони і не завізують.
Нема нового.
Ніхто з тих візантів не підпишеться під таким, щоб візувати заднім числом. От тепер ото нове 120-й проект. Якийсь би мав бути проект. Вони завізували старий, а новий ніхто з них не візував.
А Оксана Петрівна що озвучила?
Теж порушення, зі всіх сторін порушення.
Озвучила на сесії про те, що іншу назву назвала,
Воно тричі не виносилось, воно винеслось два рази, два рази
Так.
там міняли за, а зміна назви рішення, автоматично нове рішення.
отримало відмову, а третій раз йшло як новий проект.
Нові проекти рішення. Завтра ми опублікуємо. Чекаємо 20 днів згідно вашої процедури, тому що ми не порушуємо.
Зі слів мера почекай.
Ні, я не хочу чекати, я хочу так, як є, бо я стараюся, де в мене є можливості, зробити тих 20 днів, якщо там 19, але я стараюся, щоб 20 днів вивісило на оприлюднення.
Пам'ятаєте на сесії, що він сказав?
Ну, бо є такі питання, що інколи в них не встигаєш 20 днів, є 18 днів. Ви самі слідкуєте, якщо погоджується, є таке питання.
Трускавець не умре за 18 днів, якщо вони повисять на
Є. Але я оголошу завтра оприлюднюю. Збираємо комісію земельну. Земельна комісія по 14 питаннях приймає позитивне, негативне. Голова комісії завісує справками, чи відкласти, чи надати, чи зауваження має.
А на якій підставі ми будемо зараз знову це робити?
І ми хочемо позачергову сесію скликати по тих питаннях.
Ні, ми хочемо, ну. Та по них вже є рішення.
Оксана Петрівна приходить з новими тими своїми.
Зупинити виконання і скасувати.
Не зупинити, тільки скасувати.
Ну не перебивайте, шановні.
І на земельній комісії ще раз буде прийнято рішення.
Ну.
Так? Приносимо на позачергову сесію 14 питань. І голосуємо. То скасовуємо рішення, і потім по одному ми голосуємо.
Яким чином скасовуємо і коли?
Окремим рішенням.
На позачерговій сесії.
Яким чином скасовуємо і коли?
Ну ж тільки що сказала, подати про скасування 120-го, так?
Буде проект рішення про скасування того рішення і, відповідно, як наслідок розгляд тих самих повторно.
Повторно розглядати, бо людям не розглянули питання.
Нас почув секретар ради, нас почули депутати, нас побачать мешканці міста.
І завтра Андрій Богданович вас протокол прочитає.
І завтра Андрій Богданович прочитає протокол і буде діяти так, як вважає за потрібне.
Протокол, і я донесу ту інформацію.